Привіт всім, друзі! Прийшла я на свій город. Тут трошки в мене було досапувати. У нас на дворі сьогодні сонячно. Де трошечки подуває вітерець, дощу у нас поки що немає, сухо, все проситься дощику. Ну, я вам покажу, що в нас є, що маємо. Тут у нас картопелька вже починає де-не-де цвісти. Вчора покропили жуки. Не знаю, що воно цього року буде, чи буде який врожай, чи не буде. Кабачечки. Йдемо подивимося, що тут.
Так, вже ось є зав'язі малесенькі. І тут ось є зав'язі, тут кабачки. Там далі теж є кабачки, це пізніше я кабачки сіяла. Залишилося у мене місце, вирішила посіяти сюди ще кабачки. Гарбузи на кашу, але вони ще не цвітуть, бо вони пізніше посаджені, але вже починають плестися, випускати свої пагони, будуть лягати плестися. Думаю, щось буде. Кукуруза солодка, морква, ось такі буряки. Не знаю, буде щось чи не буде, але надіюся, що все-таки щось буде, то що посіяли, значить має щось бути ще. Гарбузи вже починають теж плестися. Навіть вже десь я бачила невеличкі зав'язі. Ну, де не знаю. Ну, десь бачила. А, ось знайшла. Ось такі вже невеличкі є гарбузики. Вони трошки рідко посходили, але нічого, вони розплетуться, буде добре їм. Маю ось квасольку таку. Це в мене взагалі дуже унікальний такий кущик тут, а я не знаю, як так вийшло. Ось з одного куща, з одного два цвіта. Червоний і білий. І це тільки він один. Теж квасолька. Небо сьогодні дуже гарне, сонячне. Так, тут теж у нас вже є ось гарбузи, кажу кабачки. Ой, повинна таки я заїхати носом тут. Моя подружка лежить, віддихає, втомилася. Тяжко. Тут теж в мене кабачки, тут є такі, що я теж досівала і раніше, але ще не бачу, що починали цвісти. Можливо, це навіть якісь пізні. Ні, вже будуть ось починати підцвітати. Тут теж кукурузка солодка така. І там далі за кукурузою. Ой. Теж в мене кабачки ростуть і картопля. Кукуруза трошки в зіллячку, але нічого, тому що вона вже в пояс. Ой, я кажу пояс, по коліна мені можна сказати, але вже я її чіпати не буду, щоб її не поламати. Ось так. Там ще в нас є поле з пшеничкою. Не знаю, що там буде. Зараз підемо з вами і подивимося, що там. Ось так сьогодні в нас дуже гарно. Ось виглядає мій так город.
Це не весь наш город, це тільки одна частиночка нашого городу, інша частинка на іншому полі є. Ну і ще трошечки біля хати. В більшості цього року ми городи засівали, не сіяли ми буряків. Так, ось наша пшеничка. Вже починає піджовкати, а це значить, що скоро почнеться жнива. Ось так. Угу. Ось. Такі колосочки доволі непогані. Гарні колосочки, такі великі, гарні. Якийсь врожай все рівно да буде. Ось так. Ну що ж, друзі, вам всім бажаю гарного і мирного дня. І всім пока-пока.